Охолоджуюча рідина стекла. Тепер я хочу бачок помити, бо він грязний. Чистенький взяв звичайну сіль. І води так само залив дистильованої один до одного. І тепер калатаю. Тут вон пробку закрив. І тепер умовно калатаю. Воно має вимити. Як ніяк все рівно буде краще, ніж було. Потім добре під протічною водою треба помити розширювальний бачок, щоб був чистенький без солі. Дивіться, як гарно відмило то мої пальці. Бачок харчову солив. Там чуть-чуть, але то воно таке все повністю було. Подивіться на бачок, то він вже чистенький. Розказують, що того тріскає внизу. Внизу на бачку. То все пише по-англійськи. І знак де намальований. Що не знаєте, чи то в Англії той бачок роблений, чи то в Кореї ще. Факт того, що то ще оригінальний. І зверху на кришці так само пише по-англійськи. Так що я думаю, що оригінальний. Не знаю, разів десять десь промивав водою протічною, ну, дистильованою, щоб він був чистенький, зараз доставити і заливати охолоджуючу рідину.